Вітаю вас, українці, кияни, мої підписники. Вітаю вас з цим великоднім днем. Вітаю вас з цим великим святом, коли наш Господь Бог воскрес. Сьогодні тепло, сьогодні святково, сьогодні радісно. Але хочеться сказати, що так лише тому, що хлопці, які перебувають на фронті, тримають нас і тримають нашу країну. Останнім часом стало більше випадків, коли проявляють зневагу до військових. Ми не маємо на це права. І в цей великодній день хочеться попросити кожного поважати військових. Кожен з нас віддав частину свого життя службі. Кожен з нас відпрацював для Збройних сил. Пам'ятайте, як це важко. Іноді треба змиритися, іноді треба промовчати, іноді треба вибачити лише тому, що кожен, хто там був, віддав частину свого життя для того, щоб в нас був гарний стіл, гарний настрій та спокій. З Великоднім днем вас, хлопці, які тримають наш мир та спокій. Христос воскрес!